Уявіть, що ви лежите на столі в операційній стародавньої школи. З оглядових галерей зверху на вас дивляться обличчя, а ваша нога пульсує від болю через перелом. Інфекція поширюється. Відчиняються двері, і троє чоловіків в фартухах з плямами крові везуть колекцію пилок і ножів. Двоє з них хапають вас за плечі та руки і притискають до столу. Третій дістає ніж з візка і каже: «Засікайте час, панове, засікайте час!» Звертається він до глядачів. Чоловік хапає вашу ногу та починає різати нижче коліна. Він тримає ногу, поки лакей затягує джгут. Щоб звільнити руку, якою він різав, він стискає закривавлений ніж у зубах і бере пилку. Розрізає кістку вперед, назад, кидає відрізану ногу у відро, наповнене тирсою, і зашиває вас під оплески чоловіків, які сидять за лаштунками. Вони засікали час на процедуру від першого розрізу до обрізання ниток на швах – лише дві з половиною хвилини. Його стиль міг здатися недбалим, але в епоху відсутності анестезії швидкість була важливою для мінімізації болю пацієнта та підвищення його шансів на виживання після операції. Повільніші хірурги іноді змушували пацієнтів, які страждали від болю і паніки, вириватися з рук своїх асистентів та тікати з операційної. Лише приблизно один з десяти пацієнтів хірурга на ім'я Роберт Лістон помирав на його операційному столі в лондонській лікарні університетського коледжу. Тим часом в сусідній лікарні хірурги втратили кожного четвертого. Спритні руки Лістона були настільки цінними, що його називали найшвидкіший ніж Вестенду. Шотландець Роберт Лістон – одна з найвідоміших особистостей дев'ятнадцятого століття. Саме він подарував світу шину для підтримки стегна, а також зажими для сосудів по типу бульдог. Але водночас Лістон – єдина людина в світі, чия смертність під час операції сягнула триста відсотків. У тисяча вісімсот сорок сьомому році під час операції, яка стала найвідомішою невдачею Лістона, він рухався так швидко, що відірвав пальці хірургічному асистенту, коли розрізав ногу пацієнту. Спостерігаючий чоловік помер від шоку одразу, а пацієнт і асистент пізніше померли від гангрени. Це призвело до показника смертності триста відсотків. На жаль, так розвивається наука. Щоб врятувати одного пацієнта, лікар вб'є сотню перед тим. Але не звертайте увагу і бережіть себе.